Кращий метод від депресії і стресу. Подивіться. Всім привіт! Спасаємо націю. Мака перуанська. Дивіться. Зараз розкажу вам, яка різниця, що треба пити, чи можна чоловікам, чи потрібно чоловікам і жінкам, і що це таке. Це чудо уже дуже знамените в інтернеті кругом. Кругом є інформація, але я вам розкажу свій досвід. І спочатку я вам зараз покажу, як я це приймаю. А якщо не маю часу, просто кладу в йогурт або в кефір, або в молоко. Ви бачите, що пишеться отак, желатинізи. Чи воно вам видно, не знаю. Якщо ви бачите желатинізи, це означає, що мака концентрована. Вона продається в таких упаковках. Хто не знав, я живу в Канаді. Треба знайти час для себе і кожен ранок зробити такий коктейль. Якщо ні, то з йогуртом. Зараз покажу, як воно виглядає. Грудочки тут розіб'ються, нічого страшного, дивіться. Бачите, отаке. Пахне смаженим молочком трохи. Будемо робити смузі. Отаку одну столову ложечку. Потім ще годину назад я замочила гарбузові сімки, кидаю, теж лью сюди. Так як це мій сніданок, я чуть-чуть всиплю чіа. Чуть-чуточку. Якщо ви маєте заморожені ягоди, ви не будете мати проблем із які вам фрукти кинути. Любі заморожені ягоди для смаку. Ну от, в мене і смородинка є, то вітамін С шикарно. Блюбері теж добре для зору. Не тільки. Отак от. І ще добавлю сюди теплої водички, тому що ягоди заморожені. А в Канаді холодно пити, тепленьке треба пити. Ви розумієте, що я це все розповідаю людям, які за себе взялися, які щось хочуть в своєму житті поміняти, і починайте із свого здоров'я. Отаке воно виходить. Якщо буде загусте, добавте трошки теплої водички. Ще раз повторюсь, теплої водички. Не пийте його холодним. І вуаля! На здоров'я! Підпишіться, поставте колокольчик. Ви найкращі.